Тема реорганізації університетів в Україні, що останніми днями запустила масове обговорення щодо об'єднання Ужгородського національного та Мукачівського державного університетів, не нова. Це масштабна реформа Міністерства освіти і науки України.
Власне кажучи, цей проєкт був створений ще в дві тисячі двадцять першому році, коли мене як ректора повідомили, що Міністерство освіти і науки реалізовує завдання, яке було поставлено перед міністерством, укрупнення українських університетів. В рамках цього проєкту Ужгородський і Мукачівський університети мали об'єднатися і стати більш крупним університетом, власне кажучи, найкрупнішим університетом нашого краю, одним з найкрупніших в Україні. Це процес, який відбувається по всій Європі, навіть не тільки по всій Європі, а в всьому світі. Чи правильно це? Однозначно так.
Тобто проєкт оптимізації університетів не українська новація, наголошує ректор Володимир Смоланка. Через це пройшли, до прикладу, і виші партнери УжНУ з високим рівнем освітніх та наукових показників.
Навіть впродовж останніх п'яти років серед наших партнерів університетів за кордоном ми бачили укрупнення університетів. Це стосується Словаччини, це стосується Польщі, це стосується Румунії, це стосується Ірландії, Великобританії, Франції, де існує тільки більше, трошки більше як шістдесят університетів. Тільки такі університети, зокрема, можуть бути реципієнтами великих міжнародних проєктів. І ми маємо підтвердження цього, коли заходять великі міжнародні проєкти, зокрема зараз в Україну, то участь маленьких і середніх університетів навіть не розглядається, і це не є наша вимога. Більше того, Міжнародний валютний фонд виділив кошти для університетів, які укрупнюються в Україні. Тому це закономірний процес, який тривав, триває і буде тривати.
На офіційному сайті найбільшого вишу Закарпаття УжНУ оприлюднено рішення вченої ради. Зазначено, що вона підтримує можливе об'єднання з Мукачівським державним університетом у порядку, визначеному законодавством України, і звертається до Міністерства освіти і науки України з пропозицією щодо збереження статусу національного.
Міністерство освіти і науки, і я висловлюю великий респект щодо цього, просило висловити свою точку зору нашого університету і Мукачівського державного університету щодо процесу об'єднання і створення більш потужного університету в Закарпатті. Ми висловили свою точку зору, Мукачівський університет висловив свою точку зору. Наше рішення, воно є на офіційному сайті, воно широко розповсюджено. Остаточне рішення про такі інституційні зміни приймається Кабміном України.
І зрештою, чому такий ажіотаж?
Такі інституційні реорганізації – це ті реорганізації, ті зміни, які мають грати на користь університету, для того, щоб зробити університет більш, більш потужним. А це не про персоналі. Тому певний ажіотаж, який піднятий з цього приводу певною дуже невеличкою групою осіб, це, власне кажучи, не піклування про майбутнє університету, а це піклування про свої особисті інтереси. Зокрема, створюються сайти одноденки, на жаль, проводиться тиск на студентів, маніпуляції. Але це все не про Ужгородський національний університет загалом.
УжНУ – надбання всієї області, наголошує ректор.
Це є багаторічна робота і не тільки працівників нашого університету, але й тих, хто працював впродовж багатьох років в університеті, а також багатьох людей, просто жителів Закарпатської області. На сьогоднішній день Ужгородський національний університет – це згусток знань, це згусток інтелекту, це люди, які навчають і навчаються. Це університет з величезними перспективами, і ці перспективи для нас будуть ще більшими. Тому саме це є принципом, за яким ми діємо, діяли і будемо діяти.
Чи будуть якісь зміни щодо навчання студентів і роботи викладачів?
Проводяться такі маніпуляції з студентами, що завтра вам треба буде переводитися в інший університет, викладачам, з викладачами, що ніби вони будуть звільнені. Хочу сказати, що всі залишаться на своїх робочих місцях, я це гарантую. Студенти будуть проводити надалі свої, своє навчання за своїми же освітньо-професійними або освітньо-науковими програмами.
В університеті ж закликають не забувати про основи медіаграмотності та довіряти насамперед офіційним джерелам інформації. Там же й повідомлятимуть про рішення Кабміну щодо можливого об'єднання вишів.
Veteran.pro – державна електронна платформа, де зібрані всі державні програми щодо підтримки ветеранів і не тільки. Скористатися сервісом і отримати послугу можуть ветерани, люди з інвалідністю внаслідок війни, родини загиблих захисників і захисниць, фахівці із супроводу ветеранів та ветеранок, представники органів місцевої влади та ветеранських організацій. На порталі розміщені доступні програми, сервіси та покрокові інструкції.
Платформа, де сконцентровані всі державні програми щодо підтримки ветеранів. Нею дуже легко скористатися, там буквально зайти на саму платформу, визначитися, хто ви є, чи ветеран, чи особа з інвалідністю, чи особа, в якої загинули, ну, загинули рідні. І потім, відповідно, обрати Напрямок, де можуть вам допомогти. Реабілітація, оформлення документів відповідних, в тому числі учасника бойових дій, статус, надання статусів різних. Багато хто скористався програмою щодо підтримки в спорті цих виплат, які можуть використати в спортзалах, в закладах, в басейнах і так далі. З житлом дуже багато хто, значить, скористався вже в цьому у минулому році, в двадцять п'ятому році, і вони відповідно ним цікавляться. Особи першої і другої групи, які перша, друга група пов'язана з захистом батьківщини.
Угорська екуменічна служба допомоги вже понад двадцять п'ять років працює в Україні, а на Закарпатті є особливо активною. З початку повномасштабної війни організація надає допомогу в прифронтових районах і в Київській області. Водночас у нашому регіоні підтримує найбільш вразливі верстви населення продуктами харчування, паливними брикетами та цільовими соціальними програмами. Важливу роль у реалізації цих ініціатив відіграє Берегівський центр організації, який є однією з баз надання допомоги в регіоні.
Угорська екуменічна служба допомоги в Україні допомагає вже дуже багато років, працює тут з дев'яносто восьмого року на Закарпатті. Починаючи з двадцять другого року, ми, звісно, приймали участь в активному реагуванні на, під час війни. Допомагали дуже багато в прифронтових регіонах, а також в Київській області, в місті Буча. Виконали багато проєктів і зараз у нас йдуть проекти по відновленню шкіл у Київській області. Крім того, діє програма мікрогрантів, котра підтримує, підтримує мікрогрантами роздачі різні організації, котрі цього потребують по всій Україні. І дуже активно наша організація веде діяльність саме на Закарпатській області. Особливо під час війни ми допомагаємо вразливим верствам населення роздачею паливних брикетів, а також продуктів харчування. Крім того, була роздача подарунків дітям, дітям внутрішньо переміщеним. Також у нас є діючі програми тут у Закарпатській області для одиноких матерів. Ми їх підтримуємо і робимо спеціальні заняття для них. Школи, всі потребуючі, намагаємося допомогти усім, кому можемо. Наразі Угорська екуменічна служба виграла ще один грант від уряду США. Це буде культурний проект, котрий буде проводитися на Закарпатській області для молоді, внутрішньо переселеної молоді.
віком від дванадцяти до двадцяти чотирьох років. Це буде культурний проект, мультинаціональна програма, що включатиме в себе більше культурних заходів, навчання англійської мови, це буде лідерська програма, також посилення баскетболу в різних школах Берегова, Мукачева і Ужгорода. Великим пріоритетом нашої організації на даний момент є робота з ветеранами. А саме ми вже провели пілотний проект по реабілітації і реінтеграції ветеранів, а також допомогли з відкриттям Берегівського ветеранського хабу і на даний момент проводимо навчання для ветеранів там з відкриття власної справи. Програма триває і ми сподіваємося, що в майбутньому буде масштабуватися. Великий фокус ми робимо саме на реабілітації і на реінтеграції ветеранів майбутнього. Пишуться нові проекти, сподіваємося дуже, що вони будуть успішними і наша робота з ветеранами продовжиться.
Завдяки підтримці паливні брикети отримали понад сто домогосподарств, що є значною допомогою для нужденних у холодний період. Крім того, організація намагається полегшити щоденні труднощі завдяки різнобічній підтримці.
A Magyar Ökumenikus Segélyszervezet és a Hungary Helps közös együttműködésének az eredményeként idén újra tudunk százhúsz háztartásban brikett kiosztásával támogatni a háztartásokat.
У результаті співпраці Угорської екуменічної служби допомоги та програми Hungary Helps цього року ми знову можемо підтримати сто двадцять домогосподарств, розподіливши між ними паливні брикети.
A kedvezményezetteket a kistérségektől kapott kérvények alapján választjuk ki, amit eljuttatnak hozzánk az elöljárók.
Отримувачів допомоги ми обираємо на підставі заявок, отриманих від громад, які передають нам старости. Кожне домогосподарство може отримати чотириста кілограмів брикетів, і в умовах цьогорічної важкої тривалої холодної зими це є суттєвою допомогою для людей, які цього потребують.
Háztartásonként négyszáz kilogramm brikettet tudunk kiosztani, és az idei nehéz, hosszú hideg télnél ez jelentős segítséget nyújt a rászoruló emberek számára.
На жаль, в останні роки дуже велика потреба в допомозі літнім людям, які залишилися вдома, самотніх осіб, пенсіонерів, як у вигляді продуктових наборів, так і палива, засобів гігієни та всього іншого, що ми можемо їм надати.
Sajnos az elmúlt években higiéniára, mindenre, amit tudunk nekik juttatni.
Для багатьох сімей викликом є не лише питання забезпечення паливом, а й навіть звичайні будні. Тому кожна пожертва має значення.
Először fával tüzelünk, utána brikettet csak rárakunk, hogy tartsa fel a meleget. A gáz nekünk csak azért van, hogy a gáz nekünk nem lehet gáz még használni sem normálisan, mert a gáz ki, magát, hogy a, leüljenek a
Спочатку ми топимо дровами, а потім уже підкладаємо брикети, щоб підтримувати тепло. Газ у нас лише для приготування їжі. Ми навіть не можемо нормально користуватися газом, бо не підведена вентиляція.
És nekünk nincsen ki, ami kifele menjen a gáz.
І з дітьми важко, бо ми ще витримуємо, а дитина ні.
De az a baj, a gyerekek a baj.
Тому й топимо дровами. А брикети, якщо так використовувати, не щодня, а лише коли дуже холодно і треба сильно топити, цієї кількості може вистачити навіть на три місяці.
Azért azt látunk jó. A gyerek nem bírja. És azért tüzelünk kályhával. Hát a brikket ugye, ha így használunk, nem minden nap, mikor nagyon hideg van, akkor nagyon könnyű.
Важко виживати. На зарплату, яку отримую, прожити неможливо.
Ugye elég lesz, elég három hónapra, négy hónap.
Зараз така дорожнеча. Я навіть не можу заплатити за їжу. Продукти купую в борг.
Nem, nem lehet, az, hogy munkából, amit sokat kifizetés, azon nem lehet élni egyszerű.
І ще потрібні ліки, бо дитині постійно потрібні ліки. Ви живете самі? Так.
Nagyon segít A briket, mert nagyon be kell osztani tíz éve már, tizenöt éve egyedül élek, mert édesanyám, édesapám meghaltak, én kijöttem, kimentem nyugdíjba, de sokat segítenek a szomszédok, egy tál leves mindig.
Брикети дуже допомагають, бо дрова, які я все літо сама збирала з гілок у дворі, а також із дощок, які дають сусіди, мушу дуже економно використовувати. Я вже більше ніж п'ятнадцять років живу сама, бо мама і тато померли. Я вийшла на пенсію, але сусіди дуже допомагають. Завжди дають тарілку супу, тож померти не дадуть, з голоду не помру.
Éhen nem halunk.
Окрім брикетів, працівники організації роздали нужденним майже чотириста продуктових наборів.
A feleségemet eltemettem, a nagyfiamat eltemettem, a nagyfiam meg nincs velem.
Я поховав дружину та сина. Другий син живе не зі мною, отож я живу сам.
Egyedül vagyok, mint, mint egy répa.
Угорська екуменічна служба допомоги постійно працює над тим, щоб зменшити соціальне та психологічне навантаження, спричинене війною, а також за допомогою довгострокових програм сприяти зміцненню громад і стабілізації.
Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв днями поєднає дві знакові події в одній. Тут презентують п'яту прем'єру ювілейного вісімдесятого сезону та відкриють нову сцену, теж п'яту. Досі в театрі діяли велика та мала сцени, сцена фоє і сцена просто неба. Їх доповнить сцена трюм. Майданчик на сорок чотири глядацькі місця облаштували в укритті театру.
Більшість зараз українських театрів, вони працюють в таких умовах, де немає ні світла, ні води, де актори в курточках, в чоботях репетирують. І ми намагаємось бути максимально солідарними з ними, показати їм свою підтримку таким чином, тому що всі розуміють, що на Закарпатті, ну, набагато спокійніше і тут є більше можливостей працювати. Тому ми відкриваємо там сцену «Трюм». Це такий перформативний, я, такий, я б його так назвав, майданчик сценічний, але це дуже цікаво, тому що зараз ми підготували прем'єру «Вовчиха» Ольги Кобилянської, режисерки-постановниці Яни Богомолової. Вже у нас дві вистави, третя вже майже продалася, вже квитки на першу прем'єру і не можна придбати. І вже мені приходять сповіщення про те, що наші там творча еліта Закарпаття з пропозиціями про те, щоб робити якісь виставки в сцені «Трюм», робити якісь перформанси, якісь творчі читання.
Постановниця вистави, якою відкриють нову сцену, артистка театру Яна Богомолова. Для неї це друга режисерська робота. Попередня «Чарлі і шоколадна фабрика» Роальда Дала – це яскрава та масштабна постановка для сімейного перегляду. Нинішня вистава «Вовчиха» Ольги Кобилянської – твір зовсім іншого характеру, що буде представлений у камерному просторі, де глядач на відстані руки.
Знаю, що театри вже ставили, є досвід саме на трьох акторів.
Ну, спробували писати, писати інсценізацію теж з Діаною Вишневою. Правда, під час роботи інсценізація перепрацьовувалась, там вже простір диктував нам наші е, межі можливості, бо десь ми звикли до рамок великої сцени, малої сцени, а сцена трюм так важко нам піддавалася, але ми впевнені, що у нас все виходить добре. А чому Вовчиха? Це конфлікт, в основі конфлікт доньки і матері. В сюжеті два персонажі такі центрові. Сава у нас виходить такий збірний персонаж, збірний персонаж, чоловічий образ. Він зібрав собі десь і батька, десь і братів, десь і автора.
«Вовчиха» – вистава в жанрі етноекспресії, що досліджує складні, часом болісні зв'язки між матір'ю та донькою. Це історія не побуту, а внутрішніх станів. Особливу роль у постановці відіграє живий звук. Музика народжується безпосередньо на сцені. Звук стає повноцінною частиною сценічної дії та емоційного переживання героїв. Актор Богдан Клементій виконує роль Сави і водночас здійснює все музичне оформлення вистави.
Найважливіше в цьому всьому бути доречним, щоб це не було окремо концертний номер, окремо театр. Тобто це має йти все поруч і одне не перетягувати в інше. Будуть задіяні і сопілки, і дримби, і певний різновид гітари, це такий свого роду Франкенштейн, оскільки там всього-навсього тільки чотири струни, дві з яких басові, дві гітарні. Але я вважаю, що воно додає атмосфери і індивідуальності цій, цій виставі, тому що воно створює певний характерний звук, який буде тільки в цій виставі.
У ролях матері та доньки артистки драми Світлана Мавріц і Олеся Дзуринець.
Зоя Жмут, Вагнер, мама, як вона себе називає, знана і гожа полька. Вона шляхетного роду, проживає в селі на Буковині, добра господиня, але її чрезмірна, надмірна опіка над своєю донькою не дає жити Санді, не дає їй розвиватися як особистості, десь давить на неї, і тому і в селі її прозивають вовчихою. Вона ніби своїми лапами тримає доньку і не може її відпустити від себе.
Я вважаю, що це дуже повчальна роль, тому що батьки, які надмірно опікують своїх дітей, повинні вчасно їх відпускати від себе. Це дуже важливо.
Я думаю, Санда – це втілення свободи, ну, покірливої. І е, у Санди, так як вона живе під постійним тиском, але у неї завжди є якісь бажання до власної думки, до власного простору, до власного життя. І, ну, це буде зрозуміло по, по виставі.
Знаю. Та як будемо разом, то все буде інакше.
Покази прем'єрної вистави «Вовчиха» на новій сцені театру відбудуться одинадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого.
шостого лютого в Мілані та Кортіні де Ампеццо стартують двадцять п'яті зимові Олімпійські ігри. Із цієї нагоди Ужгородському прес-клубі громадська організація Закарпатська обласна федерація лижного спорту розповіла про підготовку олімпійців в області. А відповідно до оприлюдненого списку спортсменів Національним олімпійським комітетом України із шести посланців краю в біатлоні, акробатичному фристайлі, гірськолижному спорті і сноубордингу до підготовки п'яти учасників Олімпіади причетна саме обласна федерація лижного спорту.
Олександр Окіпнюк, Неля Попович, Анна Марія Данча, Дмитро Шип'юк і Анастасія Шепеленко. Ми говоримо про нашу федерацію. Да. Значить, фрістайл представляють вихованці, значить, з Берегова, Анна Марія Данча, значить, вона ужгородка, Дмитро Шип'юк з Ясіня, ну і Анастасія Шепеленко, вона виросла у Львові, значить, спортивний клуб, але вже другу олімпіаду вона виступає за Закарпатський ЦОП.
Закарпатські спортсмени з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року представляють край і державу на Олімпійських іграх. Притому гучних перемог досягали на лижах місцевої лижної фабрики, підготовлені і вагомі кадри.
Сьогодні Аблаєв – головний тренер збірної України, Кравчук – головний тренер збірної жіночої в Америці. За минулий сезон кращий тренер зимових видів спорту в Штатах.
І, значить, Медулич ще таке є, там, значить, без вихованець цієї школи, тренер збірної юнацької в Швейцарії.
Утім, вистачає й проблем, і вони не вирішуються роками. Зокрема, відсутня належна матеріально-технічна база, якось у Берегові.
І от в цій школі, яка функціонувала на базі Центра олімпійської підготовки по фрістайлу Закарпаття, центр закрили, школу закрили, а діточки є. Значить, зараз в тій школі є п'ятдесят два два, два спортсмени, починаючи, і їм ніхто, школа є, директор є, все є, ні одної пари лиж не купляють, кріплень не купляють, черевиків не купляють. В зал попасти в свій рідний або колосовські проблеми.
Відчутні проблеми із підготовкою перспективних спортсменів, не вистачає фінансування.
Першою предпосилкою було те, що в Ясіня закрили відділення по сноуборду. Це відділення було в нас якби як донором, так? Звідки ми брали спортсменів, яких потім далі готували до школи вищої спортивної майстерності. Е, ну, як не стало ясінської цієї групи сноубордистської, то, звичайно, зупинився потік юних сноубордистів до мене якби в школу, до мене в групу.
Мені здається, все, вся проблема в фінансуванні. Батьки не зможуть фінансувати такі великі затрати. На одного спортсмена на рік високого класу йде десь двадцять п'ять-тридцять до сорока тисяч євро. Це інвентар, старти. Стартів має бути хоча б десять, а старт може бути в Японії, а після в Канаді.
Але лижі – це економіка та рекреація регіону. Є шляхи вирішення проблем, якось на базі Пилипця.
Потрібно всі ці речі, які там уже є, і до них додати, створити на базі Пилипецької загальноосвітньої школи, значить, цю середню школу з поглибленим вивченням окремих предметів, за прикладом, як це було зроблено на Загорській, де є школа, пов'язана, пов'язана з двома, з дюшорами, футболом і гандболом.
У цілому в Закарпатській обласній федерації лижного спорту налаштовані позитивно і за консолідації зусиль суспільства, бізнесу, влади, спортивних товариств федерації вірять у нові успіхи лижних олімпійців Закарпаття, зокрема й пов'язані зі здобуттям медалей.
Програму дванадцятого туру в Суперлізі Ужгородської футзальної ліги відкривав матч дербі лідерів і досвіду й молодості Медеї Крайни та Академії футболу Ужгород. Розрив між командами становив п'ять очок, і за два тури до фінішу Медея Крайна у разі перемоги могла достроково забезпечити собі золоті нагороди. Тому активно почала. Однак до перепочинку обидва суперники обмінялися небезпечними випадами. Відкрити ж рахунок зумів Ужгород, отож на перерву один нуль на його користь. Уболівальники ділилися враженнями від побаченого.
Ну, дуже динамічна, молоді е, гравці дуже показують хороший клас. Ну і наша команда теж не дасть е, <laughs> фору, фору їм точно. Сьогодні ми прийшли за виграшем.
Цікава гра була. Як всупереч очікуванням, краще почала Медея, на мою думку. Досить гарно вони пресували, не давали нічого супернику зробити. Побачимо, як буде в другому таймі.
У другому таймі стало ще веселіше, такий же динамічний, безкомпромісний і атакувальний футбол. Але команди по черзі обмінювалися голами. Ще за двадцять п'ять секунд до фінальної сирени вела молодь Ужгорода. Та все ж досвід Медеї Крайни дався взнаки. І вона уникла поразки. три три.
Звісно, приємніше би було сьогодні підняти кубок над головою, але хочемо сказати, так як ми програвали три два і зрівняли за три секунди до кінця, для нас я рахую це позитивний результат, тому що різниця очків збереглася між нами і командою суперника. Тому залишилось дві гри, брати максимум, піднімати кубок над головою, який, я думаю, ми заслужили.
Игра була дуже інтересна. Играли, бились пацани до останніх секунд. Но в кінці трішки не повезло і все.
Командою Академії футболу Ужгород керує найрезультативніший бомбардир українського футзалу, майстер спорту України міжнародного класу, заслужений майстер спорту України, дворазовий віце-чемпіон Європи Ігор Москвичов. Тож наша знімальна група поцікавилася і його авторитетною
Сказати про цю гру.
Гра була дуже цікава.
думкою про матч.
Ми свідомо віддали ініціативи, щоб ловити на контратаку. Це срабатувало. Ми забили два м'ячі. Потім, як три-чотири хвилинки Так, так сказати, потеряли е, нити гри. Е, Команда Медея е, досвітня, тобто вони використали це і забили два м'ячі. Все-таки ми були ближче до перемоги, але рахунок нічийний, тому який на користь Медеї, тому їх вітаю.
Тим часом Віола переграла Ужхомківську територіальну громаду чотири три та обійшла Ужгород у гонці лідерів.